Доброго вечора, шановні наші глядачі, наші дорогі компаньйони. От, е, я, Годунко Наталія, дистриб'ютор шести зірок компанії Тієнс. Зараз я знаходжусь в місті Варшава. Е, сама я з України, <clears throat> Миколаїв і місто Новий Буг. Сьогодні я хочу з вами побалакати про таку чудовий продукт наш Б'юті Доу. Це краса і здоров'я жіноче. Ми розглядаємо красу як пружну шкіру, що сяє, та міцне блискуче волосся. Цей результат я сьогодні вже маю і прошу поділитися, якщо хтось має. І також відповідати або приймати участь у нашому сьогоднішньому вечірньому семінарі. Ось такі от капсулки подвійні. Вона от так от переливається, така гарна і дуже корисна для нашого здоров'я. Наша шкіра у китайській медицині пов'язана з легенями. І для догляду за шкірою потрібно підтримувати легені. Я вживала цю продукцію довгий час. Спочатку було подарунками на конференції в Варшаві, от, і був результат. А тепер я вживаю її, вживала її з тринадцятого листопада, і от по недавній час невеличким переривом. І результат є, і результат я іще очікую, тому що воно все діє з часом у нас, так як і захворювання. Не набувається, так само воно і проходить, лікується не відразу. Шкіра в традиційній медицині пов'язана із легенями. Так, мені стало легше дихати, і я вдихаю повністю легенями. Для мене це неочікувано, тому що мала алергію і дуже тяжко мені було дихати. А зараз це просто неймовірно, коли повністю можна дихати на повні легені. Це дуже важливо, тому що легені наші насичують повітрям, насичують, е, поглинають силу з повітря і розносять її по всьому тілу. Здорові легені допомагають утримувати захисний бар'єр імунітету, живлячи та зволожуючи шкіру. Здоровий вигляд також підтримують здорові нирки, печінка та товста кишка, які детоксують кров та очищують шкіру. Далі, будь ласка.
Чому наша шкіра старіє? А тому що час її не щадить, народними словами. Перші ознаки – це зморшки. Чи виглядає наша здоровою і гладенькою? Ні, вже час. Винні також сонячне світло. Старіння шкіри обумовлює природне старіння та чинниками навколишнього середовища. З віком регенерація шкіри ускладнюється, механізм відновлювання сповільнюється і рівень антиоксидантів знижується. Додайте до цього вплив сонячного світла та забруднення повітря, і починаються з'являтися зморшки, ознаки старіння. Це те, чого ніхто з нас не хоче. До того ж, ті зморшки дуже болючі. Це я вже на собі точно іспитала. Оці ось, це, це взагалі, це страшно, як болить. І моя мама жалувалася, тому результат. Є багато факторів, що виникають, викликають старіння шкіри. Це пошкодження Д Н К і розлад механізмів їхнього відновлення відривають, відігравають важливу роль у процесі старіння шкіри. Також прискорюється за рахунок накопичення пошкоджень Д Н К, от, активних онкогенних вільними радикалами та токсинами. Старіння шкіри прискорюється шкідливими факторами навколишнього середовища, включаючи ультрафіолетове випромінювання, забруднення та вплив, негативний вплив з віком також секреція статевих гормонів знижується, що спричиняє сухість шкіри, і це все приводить до негарного нашого зовнішнього вигляду, і хочеться нам, і до того ж це болюче, і хочеться нам виглядати, і шукаємо ми вихід, шукаємо ми спосіб, і от він єсть, він знайдений. Нам компанія преподнесла такий от подарунок долі. Далі, будь ласка. Але чи здатні ми затримати старіння шкіри? Ні крема ніякі. Так, ми можемо якось себе приховати від випромінювання сонячного, але це тяжко. Ми можемо кремами протизагарними користуватися, але вони теж нічого не дають, малий ефект. От, додайте до цього прийом захисних також жирних кислот, використання захисного крему, хороший сон, вживання зелені та води. Це все нам допоможе в відновленні нашої шкіри. Але Б'юті Доу відіграє важливішу роль. От така от упаковочка і капсулка, яка подвійна. Вона не одна. Далі я розкажу. Знайомство з продуктом. Вона, наша капсула подвійна. В ній є олія примули вечірньої, також е, е, зелений чай, також ще є складова наша зелена водоросль, яка дуже добре нам допомагає в виведенні вільних радикалів.
Хлорела.
От, вітамін, хлорела, так. Вітаміни і мінерали також знаходяться в цій капсулі. Це все дуже рідкісні для нашого регіону і для нас складові. От, е, концепція потрійної дії, детоксикація, насищення та захист. От такий склад, от така роль наших капсул. Очищення шкіри та детоксикація хлорелою, вона готує шкіру до догляду і очищує її від токсинів. Насичення клітин антиоксидантами зелено, зеленого чаю. От, один з найпотужніших антиоксидантів. І захист завдяки високому вмісту глав олії примули вечірньої та її захисній дії на клітини шкіри. ЕПО захищає і регулює баланс жіночих гормонів та підтримує нормальний здоровий менструальний цикл. Дуже важливо, коли наступає менопауза у жінок, також для чоловіків, для їхньої потенції дуже важливий наш продукт, який зменшує і наше, продовжує наше життя. Хлорела – це одноклітинна зелена водоросль, вважається суперфудом завдяки своїм неймовірним поживним властивостям. Хлорела багата на білки, вітаміни, мінерали, жирні кислоти, хлорофіл, антиоксиданти і клітковину. Хлорела сприяє самостійній детоксикації організму, виводячи з нього важкі метали та шкідливі сполуки. Це клітинні зелені, крихітні зелені клітини надають широкий спектр антиоксидантних поживних речовин, допомагають підвищувати роль енергії та зміцнити захист імунітету.
Також до складу наших рослин, нашої капсули входить зелений чай. На Сході зелений чай – це традиція, це найкращий захисник нашого організму. Походячи з Китаю, чай здобув неабияку популярність в усьому світі завдяки всім своїм корисним властивостям для здоров'я. Зелений чай завдяки своїм антиоксидантним властивостям захищає шкіру від ультрафіолетового пошкодження, що спричиняє і раннє старіння. Екстракт зеленого чаю допомагає посилити обмін речовин і бере участь у окисленні жирів, що спричиняє контроль ваги. Так, дійсно, зелений чай допомагає нам в похуданні. От, всі стройні стають, і дуже він корисний нам. І входить він до нашої Б'юті Дуо капсули. Наступний інгредієнт, який у нас, а хто з нас не любить зелений чай? Люблять всі. Так, хто любить зелений чай, будь ласка. Також з добавками ми любимо, з м'ятою, з мелісою зелений чай теж добрий. До складу також вечірня входить вечірня примула. Рослина, яка прийшла до нас з Північної Америки, з яскраво жовтими квітками, які цвітуть увечері. У стародавній Греції її називали в перекладі вино, аромат. Римський філософ Пліній Старший згадує примулу вечірню як траву добру, як вино, що звеселяє серце. Давні травин, травинки, травники вважали, що примула вечірня є імператорською ліками проти жіночих проблем і імпотенції. Енотера. Так, вона називається енотера. Олія енотери знаходиться в нашій капсулці і нам допомагає в наших нездорових проблемах. Примула вечірня цінується завдяки своїй ефірній олії, багатій на ліноленову та жирну кислоту В шість. Кла попередніх простла...
Попередник простагландинів, які беруть участь у гормональному балансі та контролі запалення. Це робить олію ефективною для збереження комфорту під час менструального циклу та лікування симптомів менопаузи. Вживаючи, вживання багатої на ГЛА олії примули вечірньої допомагає полегшити загальні захворювання шкіри, такі як акне та екзема. Це такі хвороби, які не лікуються в наших е, аптеках, нема таких ліків від цих хвороб. Це вважається хронічним і невиліковним, на жаль, в нашій традиційній європейській медицині. Тієнс Б'юті Дуо – це злиття китайського травництва, науки, унікального ноу-хау та запатентованої технології. Вітаміни та мінерали краси, вітамін С, біотин, цинк та купрум сприяють захисту нормального стану шкіри та волосся. Вони також сприяють нормальній ефективності репродуктивної функції, цинк та регуляції гормональної активності, вітамін Б шість. Так, мідь, яка знаходиться, важко його знайти в наших повсякденних продуктах, цих вітамінів не стачає, на жаль. Катехіни зеленого чаю, вітаміни С та Е, цинк і мідь захищають клітини від оксидантового стресу. І це все нам допомагає благоухати і відчувати себе бодрими, і мати гарний вигляд, і бути гарними і вродливими в будь-якому віці. Далі, будь ласка. Подвійна капсула – це технологія, це нова технологія, якої ніде не було. Ця унікальна технологія передбачає введення маленької капсули у більшу капсулу, заповнену рідиною. Дуокап покращує біодоступність продукту, дозволяє комбінувати інгредієнти різних складів. Дуокап захищає інгредієнти від шлункової кислоти та сприяє цілеспрямованому виведенню їх у різних відділах Ш К Т та в різних час. Це сприяє швидкому засвоюванню олії вечірньої примули. Водночас хлорела та зелений чай захищені та звільнюються пізніше, які знаходяться вже в кишківнику, вони ліпше, ліпше вони засвоюються, і це допомагає в нашому відновленні нашого організму ліпше. Тобто шлунковий сік не шкодить їх. Далі, будь ласка. Є специфікація продукту, ви можете зробити скрін і познайомитися детальніше з нашим продуктом, його складом, все розважено, все від до грама, все чітко і все гарно, все на патентованому рівні. Вся продукція має найвищу сертифікат якості, європейські і міжнародні сертифікати якості також сертифіковано в кожній країні, також це халяль і кошер, як вся наша продукція. Вміст є вітамін С, вітамін Е, екстракт чаю зеленого, цинк, вітамін Б шість, мідь, біотин, олія примули вечірньої, от, порошок хлорели. Це все відважено і зважено в одній капсулі. Маємо ми великий набір вітамінів, корисних для нашого здоров'я. І маємо ми сертифікати, і маємо ми найвищі нагороди наших, нашої продукції, і також найкращі результати по продукції. Я задоволена особисто дуже і дякую нашій компанії, нашим виробникам за таку от нашим, нашим наставникам за таку можливість користуватися продукцією. Отака упаковочка, в якій знаходиться от тридцять капсул для нашої краси і добробуту, для нашого продовження життя, а можливо, для нашої далі особистого життя складає, складається наше, ну, от, найкраще для найкращих. Хто має ще які результати, хто може поділитися, можливо, хтось вже раніше теж вживав або хоче ще вживати. От, то, будь ласка.
Хотілося б почути ваш результат, так як ви його тривало вживали. Що ви відчули, що відзначили?
Ще раз, будь ласка.
Ваш результат розкажіть нам, хотілося б почути, бо ви тривало його вживали. Розкажіть.
Результат, е, зморшки мої пройшли, колір ли- обличчя в мене, от такий гарний вигляд маю. От я себе почуваю дуже добре. Е, Я на роботі себе, всі дивуються, як можна переносити такі нагрузки, і я себе відчуваю дуже м, нормально, геть е, нічого в мене не болить, ні, ні про що я, так сказати, не переживаю, і обличчя гарне, і вс- подобається всім. Мені теж подобається.
Я чула, що коли китайці вводили цей продукт на наш ринок, то були амбасадори, які випробовували, і результати саме є хороші по схудненню. Що цей препарат, він так як працює з гормональною жіночою системою чоловічою, то ще дозволяє і ну, налагодити обмінні процеси в організмі і, відповідно, вивести лишню воду там і інші запаси, да, які не потрібні.
Ну, до туалету я бігаю.
Ви за собою таке помічаєте щось?
Так, до туалету я частіше бігаю, я ще на ваги не ставала, але це по, од- по одягу помітно, що воно трохи вільна оде- одяг, вільний. Так, є зміни по худ... ну, в схудненню, є. Можливо, ще далі буду я, якщо вживати, то ще більше м, це буде помітно. Але для мене це є помітним. Так.
Я знаю, що давали їм дозу по три капсули три рази на день. От. Якщо е, пропити тридцять днів, то це вражаючі результати. От. Це така рекомендована доза.
Ну, то добре. Будемо теж користуватися такою дозою,
Угу.
тому що легкість должна, на легше на сустави, легше на кістки, легше в рухі, от, і менші нагрузки, це ж вага шкідлива, зайва. Так, треба буде користуватися. Дякую, Ірина Валентинівна, за таку консультацію.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, в кого ж є, можливо, хтось ще додати хоче, додати щось по інформації? Можливо, Олена Іванівна,
Я, на жаль, мож, можна я? Добрий вечір всім.
будь ласка, добрий вечір.
От, я, на жаль, не пробувала його, я тільки планую то одне, то друге в мене. От, але я бачила його, цей продукт, це продукт високих технологій, і там, виходить, одна олійка в іншій, і е, так продумано, що вона приходить, іменно, ну, допомагає тому органу, тій системі, і все так продумано, ну просто крутий продукт. І просто, ну, я дуже злякалася, що його не буде у нас, чи буде все ж таки? Дайте таку інформацію, Ірина Валентинівна.
Буде?
Звідки інформація, що
Бо там залишалося щось, сказали, що дуже мало залишалося, ні?
Ну, ви в мене питаєте те, що я точно не знаю зараз.
Я просто... А, <laughs> добре, ну тоді, тоді
Тому вирішили, що
У
буду сама
ні.
Польщі.
представниця. Просто я хочу сказати, що дуже крутий продукт і технологічно він дуже цікавий. Я його бачила, як він виглядає, і це дуже круто. Олійка в олійки. Оце мене до-, просто впечатлило.
Взагалі-то, е, ну як олійка в олійки?
От.
Там водоросль в олійки.
Ну да, да, в олії. Ну там, коротше, один продукт в іншому, і він до-, доноситься до органа, то, ну, от, технологічно. Я не можу цей механізм збагнути, але дуже крутий механізм. І ці новітні технології, вони дуже круто працюють.
Ну, нам Наталя щойно розповідала про ці технології, про те, чому
От. І швидко. Ну да.
така рівне
Просто я вп-, впечатлилась. <laughs> Дуже вигляд. Шкода, що Наталя не показала цю саму ту капсулу. Вона дуже так, ну, виглядає дуже круто.
Є можна показати.
Давайте. <laughs> Покажіть.
Капсула на слайдах була.
Дякую, дякую. Обов'язково за-, обов'язково замовлю. Дякую, Наталя, за інформацію. Дуже дякую.
Угу. Наталя, готові показати капсулу близько всім?
Ще раз погано чуть.
Капсулу готові показати всім? Всі просять капсулу на біс.
Ну, я її как би в упаковці показала, хочеться побачити так.
Ну так, треба витягти з упаковки і показати ближче на камеру.
Ось вона.
Я, наприклад, ніде не бачила такого виконання. Раніше.
Ну так. І ду-, дуже круто, дуже круто. Дякую, пані Наталя, дякую.
Угу.
Презентація супер, і ви молодець. Дякую вам.
Дякую, я старалася. Тому що насправді наша компанія найкраще видає нам подарунки долі, це називається продукцію. От, і це для нас неймовірно. От ми такі баловні долі, я вважаю, так нас, так нас вже компанія розбалувала.
Вас запитують, як ви приймали цей препарат.
Я приймала по дві штуки на ніч, я приймала.
А, ну це я скажу, що це дуже мало для цього препарата.
Угу.
Саме для цього препарата він десь приблизно так само споживається, як спіруліна. Для спіруліни дві капсули це теж якби малувато, да? Це навіть менше профілактичної дози. От, там шість капсул йде, от, профілактична доза в день спіруліни. Так само і примула, вона теж, енотера, теж треба її приймати десь так. Тому що це їжа.
Дякую. <laughs> Я прийму увагу.
Так, так як вона працює з центральною системою, згідно східної е, філософії, її добре приймати е, от, в одинадцять годин, так, і в дев'ять вечора, і в дев'ять ранку.
Будемо ждати. дев'ять в одинадцять і в дев'ять вечора, так?
Ну, вірніше, сніданок до сніданку, да, до обіду і до вечері.
Угу. Дякую, Ірина Валентинівна.
Може, Олена Ігорівна хоче додати, бо знаю, що у вас кладязь інформації. Може, ви нам щось як спеціаліст-нутриціолог додасте, якщо вона ще з нами. Ага. Ага, не, незручно говорити, тобто точно нам видала зараз дуже важливу інформацію. <laughs> От. Дякуємо, Наталочко, вам за, за цю презентацію. Я зараз відключаю запис.